Вітаю, Україна! При відсутності опалення та коли треба швидко нагріти приміщення, найкращим вибором буде теплова електрична гармата. По-перше за все, комбінований елемент з металевих пластин і кераміки ідеально відпрацьовує своє призначення порівняно зі стандартним обігрівачем. Велика площа елементу продуктивніше прогріває потік повітря, який, до речі, дуже швидко нагнітається вентилятором. Все це дозволяє за короткий час підняти температуру у відповідному за обсягом приміщенні. В коротесенькому і компактному корпусі циліндричної форми зібрані тепловий елемент, вентилятор і панель керування. Конструктив встановлено на зручній підставці з можливістю вертикального нахилу. Панель керування має перемикач режимів та термостат з плавним ручним керуванням. Також всередині присутня система подвійного захисту від перегріву в разі або неналежного поводження з пристроєм, або випадкової несправності і відмови термостату. Модельний ряд включає гармати з металевим і пластиковим корпусом на 2 і 3 кВт. Згідно металевого корпусу, ці гармати мають трижильний кабель із заземленням. В іншому функціонал однаковий за виключенням положення, форми і наявності деяких елементів. Для користування пристрою потрібно увімкнути вилку до належної за потужністю розетки, відкоригувати термостатом бажану температуру та обрати один з режимів роботи. Робота тільки вентилятора, половина від повної потужності пристрою або повна потужність нагрівача. Перед повним вимиканням рекомендовано перевести перемикач в режим вентилятора і забезпечити охолодження комбінованого нагрівального елемента. Теплові гармати чудово та швидко нагрівають приміщення, мають функцію вентилятора та зручний невеликий розмір. Але потрібно пам'ятати та виконувати деякі рекомендації. Довжина кабелю становить не більше 1,5 метри. Тобто подбайте про зручне розташування біля розетки або використовуйте подовжувач тільки відповідної потужності. Не можна використовувати пристрій в запилених приміщеннях, приміщеннях з високою вологістю та в небезпечному середовищі. Комбінований нагрівальний елемент має невеличкі отвори проходу повітря, тому такий пристрій призначений для умовно чистих помешкань. Нагрівання кераміки і металевих пластин досягає великої температури, тому не можна накривати прилад або перешкоджати проходу повітря як на вході, так і на виході. Більш детальну інформацію про теплові гармати ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Україна. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!